Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що означає бути собою?
Це не випендрюватися перед кимось. Е, і, наприклад, ну, якщо ти е, навіть по, трошки касається попереднього питання, якщо ти, наприклад, ідеш на побачення, то треба не, не робити прям гіпермакіяж, не, не треба нічого. Треба зробити так, щоб ти почувалася вільно, сам собою.
Бути більш відповідальною і тихою, щоб не заважати другому класу.
Треба себе розуміти і робити, що, що треба.
Комусь дуже подобається інший чоловік або дівчина, то не ставати їй, їй як вони.
Для мене це бути собою, так як, як тобі нрав-, як тобі сподобається.
Якщо ти вдома така, там, наприклад, себе ведеш як якась макака, а от на вулиці ти от така вся як якась крута, і оце там з макіяжем, а вдома, ну, це може, ну, само собою бути, це який у тебе характер е, є, то таким, такою і залишатися, і де б ти не був.
Бути тим, яким ти хочеш. Не брати примери з когось, а робити те, що ти хочеш.
Це коли ти не фарбуєшся і робиш, що ти хочеш, і не звертаєш уваги, що тобі говорять.
Це коли не робити в собі всякі пакості, не робити тату, е, пірсинг і бути завжди такою, як ти і є, а не робити все, що тобі треба.
Коли ти повинен бути відкритий, тобто ти не повинен соромитись себе, тобто якщо хтось там так зроблений, ти повинен бути собою і робити, як ти хочеш.
Ну, бути собою – це не повторювати інших.
Бути справжньою собою, справжній характер, справжні манери, справжні емоції свої і так далі.
Це треба щось своє шити там, а не брати в магазині. Тому що це може бути в кожної людини таке.
Ну, це зробити те, що я хочу.
Це бути таким, яким ти є.